Шостий день. Ми поїхали.
Go!
У нас перший прокол. Хочу дещо розповісти про вчорашній день, бо вчора не встиг викласти відео. В тому отелі, де ми перебували, в Кривому озері, ну то, що велосипед не дозволено до номера, то в принципі нормально, бо там і номер невеликий, нема місця. Але потім мені треба було вивантажити відео, яке я е, назнімав на шляху. Я почав це робити, але отельний інтернет виявився дуже слабким. Я пішов в машину, розпакував Starlink свій і почав вивантаження. Але треба було сидіти на жарі, на спекі, з ноутбуком в багажнику машини, як я це робив у Херсоні, десь півтори години. І мені було незручно, я вже ледве стояв на ногах після цього майже семигодинного заїзду. Хотілося легти вже і відпочивати. Тому я взяв маршрутизатор зі Starlink, заніс його в отель, поставив біля номера і хотів таким чином е- отримувати Wi-Fi і передавати дані. Але робітники отелю сказали, що це ви робите, що це у вас таке, ми не знаємо, що це. Я кажу, це маршрутизатор. Ми не знаємо, що це таке, що за дрот, дріт, що за маршрутизатор. Кажу, Starlink. Ми не знаємо, що таке Starlink. Кажу, погугліть. Та ні, нас немає часу. В, в країні воєнний стан, може ви заважаєте військовим, може ви щось тут глушите. Прибирайте, будь ласка, все це. І не дозволили мені користуватися Starlink. А на вулиці сидіти я не, не мог просто фізично. Тому я пішов до номера, користувався отельним інтернетом і вивантажував відео шість годин.
Тому це буде тепер затримкою. Зараз в іншому готелі продовжую робити те ж саме, але тільки дали світло тут, два через два дають. Тому чекайте, починаю вивантажувати. Хочу показати вам одну вправу, яку мені е, підсказав мій масажист Дмитро Нанаки, коли я був у нього останнім разом. У мене проблема є зі ступнями, з ніг з подошвою. Німіють просто із-за поганого кровообігу. Він порадив купити отакі м'ячики тенісні і робити отакі вправи. Вчора я перший раз зробив, коли приїхав, ноги просто відвалювались. Я їх не відчував. Одразу почав катати ці м'ячики вчора в готелі. І сьогодні покатав, катав скільки було можливості. Між старлінками, робітниками отеля, вечерями і всією рештою. І сьогодні я почував себе набагато краще. Сьогодні я приїхав, можна сказати, як новенький зі своїми ногами. Бо вони мене дуже турбували. Все решта нормально, а оце мене трохи турбувало. Так що раджу, дуже гарна вправа, у кого є такі проблеми, допомагає. Дякую за увагу.